YouTube аналізує, скільки часу глядач реально дивиться твій контент. Це і є Watch Time. YouTube хоче, щоб користувач проводив на платформі якомога більше часу. Якщо твоє відео утримує увагу, воно починає показуватися ширшій аудиторії. Початок відео вирішує все. У перші секунди людина вирішує, дивитися далі чи ні. Ось кілька порад. Відразу переходь до теми, використовуйте інтригу або обіцянку. Щоб утримати увагу, побудуй відео як історію. Спочатку гачок, основний контент, потім міні-кліфгенгери. Використовуй швидкий монтаж, зміни планів, вставки картинок та інфографіки. Заклики до дії варто вставляти не лише в кінці, а й у середині відео, але не нав'язливо. Watch Time – це серце YouTube просування. Твоя задача – утримати увагу глядачів.